Увесь попередній місяць у Центрі життєстійкості «Місце сили Кременчук» тривав цікавий проєкт «Школа волонтерства». Його метою було допомогти освоїти основні принципи волонтерства та навчити всюди знаходити можливості для благодійності.
Провели п'ять занять, під час яких ми запрошували представників інших волонтерських організацій, установ, організацій міста, так, які розказували, зокрема, про медіацію, про власний досвід волонтерської діяльності, так, про ті важливі навички, які має мати кожен волонтер для реалізації свого потенціалу і потенціалу суспільства, в якому він живе. Сподіваємося на продовження і подальшу співпрацю з дівчатами, які ходили до нас в школу.
Вчора ж відбулося урочисте закриття школи волонтерства, під час якого учасники продемонстрували свої власні волонтерські міні-проєкти, які вже були реалізовані або плануються у майбутньому. Безперечно, така неформальна і цікава освіта протягом місяця допомогла близько двадцяти учасникам розкрити внутрішній потенціал та поглянути по-новому на благочинні справи.
Протягом чотирьох неділь ми працювали в командах, розвивали свої комунікативні навички. Було дуже багато цікавих тренінгів. Цей проєкт залишив по собі тільки гарні, корисні враження і новий досвід.
Вирішила покращити свої навички комунікативні і адміністративні, можливо, в цій школі волонтерства. Круто описували матеріал, скільки нового я отримала. Це було дуже корисно в подальшому в моїх можливих проєктах. Тут дуже комфортненько, приходьте сюди, вам дуже сподобається.
Під час закриття проєкту усіх учасників нагородили сертифікатами та пам'ятними подарунками, аби вони не зупинялися на досягнутому, а й далі пізнавали нове. Фахівці громадської організації «Створюй, дій, досягай» і надалі реалізовуватимуть багато цікавих ініціатив, долучитися до яких запрошують усіх бажаючих. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.